Так.
Ще не закінчився пункт.
Знаходимося на, на буровій, де проводимо екологічну комісію виїзну.
А чого то горить? Вони ж туди налили, воно загоріло.
Горя, горять торфяники
Бистро не води, бо не видно. Бистро не води, треба дуже помаленьку, як підіймаємо.
в районі, в районі Сенчі за Кононівкою зразу. Тут район забур'янений. Це горять торфяники. Горять торфяники вже не один рік, тільки підняття рівня річки може спасти це. Плюс до того йде скидання теж бурового розчина,
Ну оце ж сюди треба.
нафтопродуктів.
Ну сюди б треба вообще этого.
Тут треба серйозно.
Підожди, а що якщо державну екологічну інспекцію сюди приносити? Бий. І оце, щоб він приїхав, написав все, що треба. Бо це ми, е, у мене таке впечатлення, що на нас, як на назойливу муху дивляться, от одігнали і все.
Та вже ж, а як? Вони нас не, вони нас не
Надо державний інспектор по екології сюди.
А в нас державний інспектор по екології в Пирятині, мабуть, так?
восприймають зовсім.
Та хер з ним. В Полтаві давайте так.
Уже тільки в Полтаві, от так.
Ні, ну значить все одно треба його привезти. привезти.
Ну, <clears throat> явно, що дуже багато вигорених участків
Оце зараз можна терміново, поки ми його, поки ми його не закрили.
Торф, да.
торфу, трави, ну і ще крім того, що скидання йде сюди ж на ці, щоб
Розузнать, де це воно, а де.
бурового розчину.
Ночі я все тут ходимо копати.
Не можу вони зараз снігу нема.
І нехай ви і зроблять, і оце, оце.
І оце піти, якраз видно все.
Зараз дуже хороше время.
Да, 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 це саме.
І бігом треба це робити.
Бігом. А тут в ангарі що є? Подивіться.
Вони його виливають сюди і туди.
А, нема нічого.
Там нема нічого, ні.
Вони сюди виливають, нашу нам
Да, да,
Да, на, на що його
баню.
да, да.
виливати?
Та це що? От гади.
Да, вони тут, тут не вилили, спалили, торф загорівся, а вони
Ну це, це ж не тільки, це ж, це ж проблема і острова, це ж те саме і на острові, да? Що, не, що не, нас не пустили, воно ж таке саме.
там,
Ми таке, мабуть, саме побачимо.
там і не було похоже нічого. То коли
Так, оце ж вони що, отут повинні були.
Ну да, це викидні лінії, це в разі, в, в,
Там, дивись, чистота і не видно нічого.
ну це
Ось, дивіться, є так, що там тільки на, на дні.
Ну да, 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 це.
Ну, а як?
Це, це, це викидні лінії, це якщо в разі газопроявлення, сюди викидається, ну, той самий буровий розчин і запалюють факел для того, щоб згорали ну, газ, газ або газоконденсат. А це сюди.
Так, а це, <laughs> що нас багато, а якби оце хтось один та два собаки б нас не напали.
Ну це вода тут просто брудна, не цей. Немає на
Значить, тут не просто чистить собаку тримають.
цей. Він пустий фактично. Та викидні лінії це. Так тут акуратна бурова, бо на піску воно буриться. А якби не це, то.
Грязь була б така.